Російська нафтопереробка встигла оклигатися в січні, адже українські удари і темпи їх зменшилися в тому місяці і досягли мінімуму за останні півроку, пише агенція Bloomberg. Там стверджує, що російський ринок почав більше насичуватися пальним і навіть частково дозволили продавати бензин за кордон. Про солярки поки мова не йде. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Іван Ступак є з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Чи справді атаки по російських ен пе зе зменшилися? І ми розуміємо, що мова про січень загалом, принаймні з публікації Блумбергу, а не за той тиждень перемир'я чи кілька днів перемир'я енергетичного, які були чи то не були останніми днями.
Ну, дивіться, ці ж публікації, вони робляться не за один день, не за один тиждень. Швидше за все, це, можливо, півмісяця. Вони збирали статистичні дані, і після цього вийшов цей матеріал. Але ми без Блумбергу бачили, що відбувається. Давайте так, грудень місяць, і в Російській Федерації вже не спостерігалося проблем з паливом взагалі, від слова зовсім. Якщо липень, серпень, вересень – це дійсно були болючі удари, і росіяни не знали, як від них відійти, що, що робити, яке знеболююче прийняти, то вже от листопад-грудень можна говорити, що наші удари, на жаль, не приносили того результату, на який ми розраховували. По чому ми орієнтуємося? В першу чергу по а, з публічних заявах або публікаціях про простих громадян росіян, або а, компаній приватних, або державних органів, які раніше, пам'ятаєте, скиглили на тему палива немає, обмеження продажу, суцільні вивіски, там талони, тільки за талонами, двадцять літрів в одні руки. Цього немає. З листопада-грудня цього немає, і навіть більше, вони почали продавати це вже на експорт. Це означає, що ринок було перенасищено, плюс Білорусь дуже сильно допомогла. Аналітики порахували, що за двадцять п'ятий рік орієнтовно в п'ятдесят разів Білорусь збільшила постачання кількості своїх нафтопродуктів з російської нафти, переробленої до Російської Федерації. Це допомогло зупинити той колапс, ну, до якого вони наближалися.
Чому стало менше цих атак? Ми розуміємо.
Ну, дивіться, тут і, ну, можливо, не стільки проблема в атаках самих, а в тому, що ми не можемо поки що з тими ресурсами, які у нас є, знищити всі російські ен пе зе. Ну, знову, знову кажемо відверто, маленькі дрони, вони, на жаль, не можуть зробити тієї шкоди, яку можуть зробити ракети. Дрон – це орієнтовно шістдесят кілограмів вибухівки. Ракета – це півтонни, це чотириста вісімдесят — п'ятсот кілограмів. Ми розуміємо, коли одна ракета прилітає, ну, там реально робиться суттєвий результат. Плюс росіяни наростили своє П П О. Як не крути, там, ну, нам це подобається, не подобається, але в них є Мобільні вогневі групи, дрони-перехоплювачі, авіація, яка літає, збиває наші дрони. І от я вам скажу таку невеличку статистику. Якщо там в двадцять третьому році найгірший наш результат був по влучанням, це двадцять п'ять відсотків дронів, які ми запускали, долітали до цілі. Це вважалося, ну, найгіршим результатом. Зараз, за двадцять п'ятий рік, орієнтовно в середньому до цілі долітало тільки десять відсотків від того, що ми запускали.
Є, що є. Це теж маємо реалістами бути. Але атаки по Росії не припинилися. Зокрема, цієї ночі було, наскільки я розумію, гучно у Білгородській області. Чи можемо описати, як цей тиждень починається для, для російських територій? Тобто тут мова про те, що там зменшилася кількість атак або там успішність атак по ен пе зе, але самі атаки і самі польоти дронів, вони ж не припинилися. Тобто це стабільна історія?
А, сто відсотків, ще раз, сто відсотків. Ми кажемо окремо про ен пе зе, окрема історія про військові цілі. От військові цілі на московську колбасу Сили оборони України просто нарізають регулярно. Є величезна кількість відеоматеріалів, підтвердження, комплекси протиповітряної оборони, величезні установки, ну, величезні, які роблять велику шкоду, сонцепьок, а тяжела огнеметна система, то сонцепьок, на протиповітряна оборона, авіація, тобто над цим робота йде. От атаки відбуваються, сказати, що все там повне затишшя, ну ні в якому разі. Це було б знущання і дискредитація наших збройних сил. Постійна робота йде, але той результат, на який ми розраховували, зробити блекаут в Москві, про який говорив президент Зеленський, а, виправте мене, здається, це було восени. Ну, цього, на жаль, немає. Пам'ятаєте, він обіцяв, да, що якщо в Києві буде блекаут, він буде в Москві.
Угу.
Ну, на жаль, от два місяці зими вже завершилося, в Москві блекаутом навіть і не пахне. Лавандовий раф, раф або фрапе там продається, в кіно ходять, зовнішнє освітлення є, тому тут, на жаль, поки що щось нам не дається це.
Не стаю адвокатом українського президента, але скажу, що і в Києві блекауту немає. Тобто є ж суворі відключення світла, але, на щастя, росіяни поки не добилися основної цілі ізоляції Києва. І, хоча стараються, ну, принаймні так свідчать, мені здається, ці останні атаки.
Ну, ну, окей, тут ми можемо дійсно там бравурно підходити, казати, що так, ну, вони не досягли своєї мети, але, ну, трішки порівняємо там Москва і в Києві. Ну, трішки в Києві складніше, ну, відверто.
Ну так.
От сьогодні зранку я бачив, як вихвалялася російська пропаганда.
Правда.
От особливо мене дуже просто передьоргує в Печорському районі Києва. От коли кажуть, в Печорському районі, мене це, це тіпає дуже сильно.
Печорська.
І вони кажуть, мінус двадцять п'ять, ну, ну недалеко від істини. Зараз от я дивлюся на термометрі, в Києві мінус чотирнадцять мене показує. Ну, неприємно, ще раз, не кінець світу, але, ну, багатьох, ще раз, замерзли батареї опалення, і це дійсно, ну, дуже складно, дуже важко. Ну, ці останні місяць-півтора от дотриматися.
Угу. В Печорському районі на вулиці Лісенка. Лисенка. Таке було колись. Це Лисенка, до речі, це не Печерський район. Росіяни, я не знаю, чи змінюють тактику, чи не зовсім, чи може таке і раніше було, але я помітив, що останніми тижнями вони можуть обрати якесь конкретне місто або навіть конкретний об'єкт, там вузлову якусь станцію залізничну, і гатити фактично дванадцять, двадцять чотири, двадцять сім годин. Останній приклад, це, здається, Дніпропетровщина була, я зараз перевірю, поки ви відповідатимете, де саме це було. А в чому суть от, от, от таких саме дій? Тобто одна точка і тривалість там тривог доба й більше.
Зрозумів, дивіться, поясню. Це вони обрали в цьому році, в сезоні двадцять п'ять двадцять шість, це опалювальний сезон, іншу стратегію. Якщо раніше це були, ну, трішки, скажімо так, хаотичні обстріли, якщо так можна сказати, там, пам'ятаєте, було все, там, і Вінниця, Івано-Франківщина, Київ, Житомир, Львів, от, от воно всюди літало, але той ефект, на який вони розраховували три роки поспіль, ну, його не було. В цьому році, опалювальному двадцять п'ять двадцять шість, вони підійшли трішки по-іншому. Вони почали братися комплексно, системно за кожен регіон, за окрему, за окрему там якусь локацію. От, наприклад, там Харківщина, Дніпропетровщина, і от вони можуть там тиждень її гамселити. Залізниця, автомобільне сполучення, склади, теплозабезпечення, електровиробництво, газозабезпечення. От вони все беруться в комплексно і знищують, і потім переміщуються на інший регіон. От Київщина, ну, так само не виключення. От теплоцентралі київські, кияни знають, де вони знаходяться, вони просто от їх гамселять вздовж і поперек. От, до речі, на вашій мапі це красномовно показано, як вони працюють. Тобто комплексний підхід. Братися і от знищувати от в нуль, в ground zero, наскільки це можливо. Потім наступний регіон. Звісно, що тримають в напрузі і західні регіони, періодично туди прилітає. Львівщина відчула на собі орешник, але, ну, про результат годі говорити.
Так, там із нафтобазою, ой, з резервуаром нафтовим було на Львівщині. Якщо говорити про енергетичне перемир'я, то актор, ой, вибачте, президент Сполучених Штатів дуже гарно грає зараз, знаєте, він каже про те, що та ні, Володимир Путін дотримався свого слова, ми ж домовлялися з неділі по неділю, а прилетіло ж уже аж, аж у вівторок, умовно кажучи. Це просто товариш боїться визнати, що, як це так коректніше сказати, трішки сів в калюжу, тобто, що Путін його підвів, його обдурив, чи все-таки, ну, відповідають дійсності його слова?
Ну, складне питання, насправді. Ми до кінця таки не розібралися, звідки взяло, взялося це перемир'я, чому саме Дональд Трамп зателефонував Путіну там на цей тиждень, до кінця тижня, там, ці пару днів, ну, як воно з'явилося, ну, до чого воно було. Тобто немає логіки наступних дій. Тобто повинні були бути логічними наступні дії. От зараз вони не б'ють, і ми так поступово сходимо в нуль. Тобто Україна не атакує, Російська Федерація не атакує. Якось до цього ми не дійшли. Російська пропаганда, вона відіграла наступним чином.
Що київський режим, він порушив енергетичне перемир'я, і от ми знову повернулися до цих атак. Все. Дональд Трамп каже, ну я попросив, він зробив все. Ну, тут повна нелогічність дій, ну давайте відверто, він людина вже ну, трішки в віці, я думаю, що він не до кінця вже розуміє, що відбувається. Я не кажу, там ніяко правильно, що він там маразматик, ні, але ну, вік поважний, як не крути, і, можливо, там не зовсім він до кінця розуміє, до чого це призводить, а може призвести, або там, який результат було отримано загалом.
Ну, побачимо. А оці знову балаканина про томагавки. Чесно кажучи, Ліндсі Грем, оце сенатор-республіканець, здавався мені колись дуже таким поважним чоловіком.
Так.
А, а зараз, що більше він балакає, що більше його заяви виявляються пустослівними, то менше в мене такого враження. Оця заява до чогось приведе?
Я повністю вас підтримую тут. Ну, окей, про томагавки ми чули вже давно, про них говорилося, але вони поки що не взлітають. І не взлітають саме через кількість. От давайте от просто для вашої аудиторії поясню. <clears throat> Не проблема, можливо, їх там купити. Там західні країни можуть там дозволити там по за це півтора мільйона доларів за ракету нам придбати. Але тридцять-сорок ракет погоди не зроблять взагалі від слова зовсім. Я нагадаю, що під час іракської кампанії, на яку дуже сильно посилаються там багато аналітиків, кажуть, о, ви бачили, іракська кампанія, там дев'яносто перший рік, дві тисячі третій, як томагавки себе показали. Давайте згадаємо, що іракська кампанія в сорок, в дев'яносто першому році вона тривала сорок три дні. сорок три дні, і в цей час запустили майже триста ракет. триста ракет за там чуть, чуть трохи більше одного місяця. У дві тисячі третьому році саме військова кампанія, вона була так само приблизно там сорок днів, саме військового, і там запустили вісімсот ракет, розумієте? Тобто рахунок повинен йти на сотні ракет. До сотні справи не зроблять взагалі. Ліндсі Грем – це дійсно та людина, на яку ми розраховували, коли, пам'ятаєте, ще в червні місяці двадцять п'ятого року каже, от у нас є тут, тут законопроект, п'ятсот відсотків мита, зараз ми ухвалимо його. Ау, де? Вже лютий місяць. А де той законопроект? А Ліндсі Грем просто з ним ходить, досі каже, що от ми скоро його ухвалимо. Дональд Трамп вже втретє або вчетверте дав зелене світло. От людина підсковзнулася. Скільсько страшно, а, слизько страшно. А, все зробимо. Ні до чого ми поки що, на жаль, не підійшли. Я погоджуюся, що зараз він просто пусто говорить, і це не призводить до реальних кроків, до якоїсь передачі або продажу цих ракет. Про передачу не йдеться.
Там нікому допомога не треба, бо я вчора теж відчув київський, київський лід на тротуарах спиною об асфальт.
Ні, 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 бачу, бачу тут, бачу тут всі живі, всі живі, але не, неприємно бачу людині було.
Угу. Є такий момент. А наостанок, скажіть, будь ласка, чому Марк Рютте приїздив до, до, до України, секретар НАТО? Окей, Символічний візит, все таке, напівпорожня зала парламенту. Мене мало цікавить, що заявляє російська пропаганда, але тут, вибачте, самі народні депутати, які не прийшли, частина з них, дали просто приводи для зловтішання.
Ну, це дійсно дивно, чому народні депутати, ви ж на роботі, а це ваша робота приходити в сесійну залу. Вони не прийшли. І не просто на роботу, а коли приїхав поважний гість. Дивіться, з того, що я побачив з його заяв, я так обережно припускаю, що, можливо, оці всі заяви про е, після укладення миру будуть літаки, буде флот, буде все, буде допомога. Тобто тут головний пасаж був такий: підпишіть угоду з Путіним, погодьтеся на те, що він вимагає, а після цього ми вам все дамо. Простими словами, прийміть зараз гіркі ліки, а потім, ну, вам буде якийсь десерт у вигляді якихось там гарантій. От, нам, як на мене, от це виглядало таким чином.
Недобре, але побачимо, яко...
Побачимо.
побачимо, якою відповідь була України згодом, власне, побачимо точно не зараз. Дякую дуже вам за відповіді. Консультант Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Іван Ступак з нами був на зв'язку.
Вам.